Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну давай я просто мій досвід до згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану заплату. А мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлю, стільки я сам з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От на, на прикладі маркетингу. Е, я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я так, я хочу цьому не навчитися, я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Е, їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Е, появлявся мій контакт, я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби. Людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять, це якась там стабільність. Тільки це стабільно з утра до вечора на когось роботи і приходить домой, віддихнуть, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І е, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу, виставляйте просто відео і будете це гроші. Вон, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. До речі, є ця інформація.